Привіт! У цьому відео я хочу об'яснити, хто такий H R і чому ця професія настільки важлива у будь-якій сучасній компанії. Зазвичай, коли ми чуємо слово H R, ми уявляємо людину, яка працює з документами чи проводить співбесіду. Але насправді ця професія набагато ширша. H R – це спеціаліст, який працює з усім, що стосується людей компанії. Від того моменту, коли людина тільки думає подати резюме, аж до того, коли працівник починає розвиватись, рости та приносити перший результат. По-перше, він відповідає за формування команди, займається рекрутингом, тобто пошуком, відбором людей, які найкраще підходять для роботи. Він складає опис вакансії, переглядає резюме, проводить співбесіди і допомагає керівникам обрати найкращого кандидата. Але робота H R на цьому не закінчується. Навпаки, далі починається один із найважливіших етапів, який часто недооцінюють, а саме адаптація новачка. H R знайомить людину з компанією, її правилами, колективом, тобто допомагає швидко війти в робочий процес. І наскільки грамотно це зроблено, залежить, чи залишиться працівник надовго і чи буде його робота ефективна, як швидко вона стане ефективною. Наступним важливим елементом є навчання та розвиток. H R організовує різні тренінги, курси, майстер-класи, тобто робить усі можливості, щоб працівники могли розвиватися та удосконалювати свої навички. Наступне – це оцінка ефективності. H R разом із керівниками визначає, як оцінювати результати, допомагає давати зворотній зв'язок і підтримує розвиток працівників. Також він займається питанням оплати праці, пільг, бонусів. Його завдання – зробити умови комфортними, мотивуючими та зрозумілими. Окрема сфера – це корпоративна культура. H R допомагає формувати атмосферу, цінності, командний дух, тобто робить так, щоб людям реально працювалося комфортно. Тож, як бачимо, H R – це не просто людина, яка займається документами. Це стратегічний партнер компанії. Це людина, яка допомагає побудувати сильну, ефективну та мотивовану команду. А отже, значною мірою визначає успіх усього бізнесу. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео допомогло вам зрозуміти, хто такий H R і чому роль така важлива.